Сьогодні немає жодних державних програм на підтримку переселенців. Люди виживають хто як може. Хто як може. Тому ми вимагатимемо в бюджеті програм державних на фінансування працевлаштування переселенців, житла. Сьогодні по Україні тисячі закинутих колишніх шкіл, лікарень, дитсадків. Встаньте, вставте туди вікна, двері і от батареї, і буде де людям жити. Хто сьогодні питає, як живуть два мільйони українців, які через війну втратили домівки? Де в них гроші, щоб платити за наймане житло? Де у них можливість навчати своїх дітей? Чи є в них можливість працювати? Ніхто не задає цих питань. А це два мільйони наших людей, які сьогодні поза увагою держави. І тому Радикальна партія вимагатиме державного фінансування в бюджеті на вирішення проблем переселенців. Але найголовніше, безумовно, це зробити все, щоб люди наші з Донбасу, з Луганщини, Донеччини вернулись додому і щоб було мирне небо над них їхніми головами, щоб не проливалась кров і не літали російські снаряди. Тому все, що від нас залежить, ми зробимо для того, щоб відновити територіальну цілісність і мир на нашій рідній землі.